А що якщо легкість може стати вашою суперсилою? Сьогодні ми поговоримо про гаджет, який ніби створений для того, щоб бути завжди поруч. Тонкий, стильний і розумний. Samsung Galaxy Tab S десять Lite. Привіт, друзі! З вами Михайло і ви на каналі Епіцентр. Тут ми тестуємо техніку і чесно ділимось враженнями про неї. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші наступні огляди. Ну а поки глянемо, на що здатен цей монстр. В гарному сенсі. Galaxy Tab S десять Lite одразу вражає своїми габаритами. Він тонкий, всього шість і шість міліметрів, легкий і зручний. Його без проблем можна покласти в рюкзак чи сумку, він майже не відчувається. Великий десять цілих дев'ять десятих дюймів екран з частотою оновлення дев'яносто герц забезпечує плавну картинку. Переглядати відео чи працювати з документами досить комфортно. А спеціальний захист від синього світла допомагає очам витримати навіть кількагодинні сесії навчання чи роботи. У планшеті встановлений процесор Samsung Exynos тринадцять вісімдесят. Це восьмиядерний чіп із частотою до два і чотири гігагерци, який відповідає за швидкість і стабільність роботи. Завдяки йому планшет легко запускає кілька додатків одночасно, швидко перемикається між завданнями та й без проблем тягне навіть важкі програми та сучасні ігри. Також він отримав до восьми гігабайтів оперативної пам'яті, тож він швидко справляється навіть із кількома завданнями одночасно. Можна слухати музику, працювати з документами, тримати відкритими вкладки в браузері чи паралельно дивитись відео та відповідати на повідомлення. Усе працює без зависань. Потужності вистачає не тільки для навчання чи роботи, а й для сучасних ігор та навіть монтажу фото та відео. Уявляєте? Для зберігання всього цього доступно до двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів пам'яті, а якщо і цього буде замало, то можна розширити його аж до двох терабайтів за допомогою microSD-шки. Це дає простір для великих проєктів, відео у високій якості чи цілу бібліотеку улюбленого контенту. Завдяки цьому Galaxy Tab S десять Lite стає універсальним пристроєм, який легко підлаштовується під будь-які потреби. Також варто окремо зупинитись на S Pen. Це не просто стилус, а цілий інструмент, який відкриває новий рівень зручності. Наприклад, у вас є складна математична задача, ви просто пишете формулу від руки, і планшет сам підраховує результат. Якщо потрібно зробити конспект, функція рукописного вводу перетворює ваш почерк, як казала моя вчителька, як пишеш курка лапою, в охайний текст, вирівнює рядки і робить замітки більш читабельними.
Для студентів і школярів це величезна перевага, адже навчання стає легшим і швидшим. А для тих, хто любить малювати чи створювати ескізи, це ще й чудовий творчий інструмент. Ще одна важлива функція Galaxy ей ай. Це штучний інтелект, який активується буквально одним дотиком. Потрібна швидка відповідь чи підказка, натискаєш кнопку, і помічник от одразу готовий допомогти. Це зручно. Слухай мене.
Ви запитуєте, що означає це зручно. Це може мати кілька значень залежно від.
Дякую. Це зручно, коли працюєш над проєктом, готуєшся до занять або навіть просто шукаєш якусь інформацію у дорозі. Порадь, будь ласка, який фільм можна подивитись сьогодні з родиною?
Для сімейного перегляду можу порадити «Книга джунглів».
Давайте тепер поговоримо трішки про камери. Основна камера на вісім мегапікселів з автофокусом робить фото чіткими і добре передає деталі.
Деталізація є для домашнього відеоархіва, зняти, як там дитина відпочиває на морі, чи ти е, гуляєш по горах, е, в принципі, можна.
Ну а фронтальна камера на п'ять мегапікселів підійде для відеодзвінків та селфі. Планшет дозволяє записувати відео в гарній якості, тож можна легко знімати короткі ролики чи ділитися моментами онлайн.
В принципі, все видно для відеодзвінків, як найкраще підходить.
Ну а ще одна важлива перевага Galaxy Tab S десять Lite – це його батарея на вісім тисяч міліампер годин. Вона дозволяє користуватись планшетом цілий день без підзарядки. Ви можете навчатись, працювати чи дивитись фільми і не хвилюватись, що пристрій розрядиться у незручний момент. Ну а завдяки швидкій зарядці, навіть якщо батарея сяде, чекати доведеться недовго, планшет швидко повернеться у робочий стан. Ну і на завершення варто згадати і за аксесуари. Планшет сумісний із цілою лінійкою фірмових доповнень. Це і обкладинки, клавіатура Book Cover, Keyboard, більш компактний Book Cover, Keyboard Slim, стильна та практична Smart Book Cover, а також антивідблискуюча захисна плівка Screen Protector. З ним планшет стає зручнішим для роботи, навчання або просто перегляду контенту. Особисто мені Samsung Galaxy Tab S десять Lite сподобався тим, що він поєднує собі простоту і універсальність. Це пристрій, який не намагається замінити все, але дуже добре справляється із ключовими завданнями навчання, роботою, нотатками і розвагами.
Я бачу його чудовим вибором для студентів, школярів та для тих, хто працює з текстами та документами. Ну а також для тих, хто хоче мати легкий і потужний планшет під рукою. Ну що ж, в описі до відео я традиційно залишаю посилання на сайт, де ви зможете детальніше ознайомитися з технічними параметрами планшета Samsung Galaxy S десять Lite і дізнатися його актуальну вартість. Ну а в мене на цьому все. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!
У.